Пенсії топ-посадовців Пенсійного фонду України. Керівник управління Пенсійного фонду в Дніпропетровській області Юрій Козак отримує пенсію в розмірі 21 тисяча 301 гривня на місяць. Наталія Радь у Донецькій області отримує пенсію в розмірі 17 тисяч 365 гривень на місяць. Анастасія Пентек, очільниця Закарпатської області Пенсійного фонду, отримує пенсію в розмірі 16 тисяч 612 гривень на місяць. Керівник Пенсійного фонду Хмельницької області Марія Квятківська отримує 23 тисячі 163 гривні на місяць. Голова Київської області Василь Фатхудінов отримує 23 тисячі 163 гривні пенсії на місяць. Ігор Москалик із Тернопільщини отримує всього лише 12 тисяч 812 гривень пенсії на місяць. У Полтавській області Володимир Тараторін отримує 11 тисяч 797 гривень на місяць.